І впродовж огляду посіву редіса сьогодні, це саме 14 січня, на Тернопільщині. Я хочу показати теплицю, в якій редис був висаджений 11 грудня. І зараз короткий огляд, як він виглядає на сьогодні. Ось так виглядає теплиця. Ви бачите, що висіяний редис був накритий і зараз накритий агроволокном. Тобто використовується трьохметрова така дужка. І от бачите, вже отримані сходи, культура в сім'ядолях. Досить, так як показано, як я показував, як висівала сівалка, ви можете побачити тут, як рівномірно висіяні рядочки, як рівномірно отримані всходи даної культури. Ось така технологія, яка дає можливість отримувати ранній редис в плівкових теплицях і формувати досить непоганий овочевий конвеєр. Ось така культура. Ще раз хочу сказати, що це Тернопільщина, можливо, на Закарпатті або Одещині на сьогоднішній день вже ми маємо більше листя на культурі, але тут на Тернопільщині 14 січня маємо сім'ядолі. Так що до зустрічі, слідкуйте за нашими каналами.